Розглянемо текстову задачу, яку було запропоновано вас для симуляції ен ем те. Отже, упродовж дня громадянин уклав з двома банками кредитні угоди на один рік. З першим під вісімнадцять відсотків річних, а з другим під двадцять відсотків річних. Загальна сума грошей, отриманих за кредитними умовами, шістдесят тисяч гривень. Погашення кредитів здійснюється одноразовим внеском в останній день дії угод. Нарахована сума відсотків за користування кредитами становить одинадцять тисяч сто шістдесят гривень. Скільки грошей у гривнях взяв громадянин під менші відсотки? Отже, задача на відсотки. Задача не складна, хоча дуже багато тексту, багато різних циферок. Добре, уважно вичитуємо. Якщо треба, кілька разів перечитуйте умову, але завжди розпочинаємо розв'язувати будь-яку задачу із запитання. Отже, нам треба знайти, скільки грошей у гривнях взяв громадянин під менші відсотки. Дивимося, під менші відсотки – це під вісімнадцять відсотків річних. Значить, позначимо цю суму х. Отже, нехай х гривень взяв громадянин під вісімнадцять відсотків річних. Що це значить? Що через рік, адже він буде е, гасити кредит один внесок в останній день дії угоди, тобто через рік. Через рік він має віддати, крім свого е, кредиту, ще від вісімнадцять відсотків від х гривень. Що таке вісімнадцять відсотків? Це нуль цілих вісімнадцять сотих х. Ось таку суму він має віддати по першому рахунку. А тепер дивимося другу угоду. Якщо він всього поклав шістдесят тисяч під вісімнадцять відсотків х гривень, то решту, а решту це шістдесят тисяч мінус х, він поклав стільки гривень під двадцять відсотків річних. А значить, він в кінці року має заплатити двадцять відсотків від цієї суми. Тобто він має заплатити двадцять відсотків, це двадцять сотих або дві десятих від шістдесят тисяч мінус х гривень. І сказано, що в кінці він має в загальному заплатити суму, це одинадцять тисяч сто шістдесят гривень. Тобто, якщо ми до нуль цілих вісімнадцять сотих х додамо нуль цілих дві десятих від шістдесят тисяч мінус х, і це має в нас вийти одинадцять тисяч сто шістдесят гривень. Ну, в рівнянні гривнів не пишемо. Тепер залишилось, по ідеї, розв'язати простеньке лінійне рівняння. Відкриємо дужки. Отримаємо нуль цілих вісімнадцять сотих х додати дві десятих від шістдесят тисяч, це ми два маємо помножити на шість тисяч. Звісно річ, це буде дванадцять тисяч. І відняти нуль цілих дві десятих х і маємо одинадцять тисяч сто шістдесят. Далі з іксами ліворуч додаємо, віднімаємо, це буде мінус нуль цілих дві сотих х, а дванадцять тисяч перенесемо вправо, отримаємо мінус вісімсот сорок гривень. Далі залишається знайти х. Для цього ми ділимо мінус вісімсот сорок на мінус дві сотих, ну але це мінус на мінус плюс, тому знаки нас не сильно цікавлять. Згадуємо, як ми ділимо на десятковий дріб. Ми переносимо кому на два знаки в діленому і на два знаки в дільнику. І таким чином отримуємо вісімдесят чотири тисячі поділити на два. вісімдесят чотири тисячі поділити на два – це буде сорок дві тисячі. Все легко і просто.